Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, радий вас всіх бачити живими і здоровими, в доброму настрої. Сьогоднішня Євангелія нам розповідає про дуже важливу зустріч одного багатого юнака, який не менш важливе ставить питання перед Ісусом. Але щоб більше зрозуміти вже сьогоднішню Євангелію, яку ми послухали, повернемося трошки назад до минулої неділі, бо та неділя нам розповідала притчу про Царство Боже. І ми більше звернули увагу на свято, дещо упустили розгляд уривка цього Євангелія. Але якщо ви собі пригадуєте, то було двоє боржників, які завинили були, один перед паном, велику, дуже величезну суму, і інший перед тим, що був боржником перед паном. Е, історія була така, що Царство Боже немов би змальовує, що е, воно є не в місці якомусь конкретному, чи десь на небі, чи може десь там невидимо для нас. Царство Боже – це не що інше, як певні стосунки людини із своїм Творцем, і людини із своїм, із подібним творінням, тобто нас з вами. І тому, коли ми дивимося і читаємо Святе Писання, то знаємо, що Бог дав дві скрижалі, дві кам'яні таблиці. І ті дві кам'яні таблиці, вони немовби поділяли ті заповіді на одну скрижалю, яка регулювала стосунки людини і Бога, інша скрижаль людини і людини. І тому Іван Богослов е, наголошував, каже, як можеш, лицеміре, казати, що любиш Бога, і ненавидіти при тому брата свого. І далі він каже, хто любить Бога, мусить любити і ближнього свого. Людина, яка має стосунки з Богом, будує ті стосунки з Богом і має велике серце, яка є відкрита на Бога, вона тоді має силу прощати, силу уподібнюватися до свого Творця. Так як в тій притчі каже Господь, той Пан, до того, якому був простив, чи не варто було б тобі навчитися у мене і простити той борг твоєму ближньому?
Сьогодні учень, молодий юнак підходить до Ісуса із таким питанням дуже важливим, бо питається про вічне життя. Вічне життя то також є ознака Царства Божого. Тому що це земне життя, воно має початок і має кінець. Життя у Царстві Божому не має кінця. Воно вічно триває. І тому воно набагато є важливіше, чим це земне наше життя. Це земне наше життя потребує лише доброго вибору нашого. А все інше за нас зробив давно вже Господь Бог, коли Він прийняв мученицьку смерть на хресті і переміг смерть, відкривши нам з вами дорогу у то Царство Боже. І тому для нас є важливо вміти е, скористатися із цього, з цього такого дару Божого для нас. Не бути таким, знаєте, десь застояними в тому, що хтось має прийти за нас щось зробити. Ми повинні в тому напрямку так само проявляти якусь ініціативу. А цей учень, цей образ дуже багатьох людей, які намагаються жити, знаєте, правильно в своєму житті. Правильне виховання мають, ходять, можливо, до церкви. Це був побожний юнак, так? І коли Ісус каже, що для того, щоб увійти в життя, щоб, він каже, що мати, той питає, що, що зробити, щоб мати життя. А Ісус говорить по-іншому, щоб увійти у життя, дотримуйся заповідей. І юнак питає, яких? Розумієте, це такий, знаєте, класичний підкорювач різних труднощів. В церкві таких людей не бракує. От хтось молиться там десять хвилин в день, хтось годину, хтось десять вервиць, хтось одну. І деякі люди такі є, що хочуть назбирувати собі, знаєте, такі молитви, які ніхто не вміє, які ніхто не знає, лише вони знають. І така людина, знає, зводить до побожність до якихось практикування засобів спасіння. Молитва – це є засіб спасіння. І коли ти його неправильно використовуєш або використовуєш як якийсь, знаєте, магічний елемент, воно мало тобі поможе. Тому що ці церкви вказують, що молитва – це є засіб спілкування людини і Бога. Якщо ми до цього свідомо підходимо, то наша молитва буде завжди успішною. А оцей е, юнак підходить, і він хоче якоїсь заповіді такої, як інші не знають, і він готовий її виконати. А Ісус його повертає на грішну землю і каже: дотримуйся заповідей.
І перечисляє. Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи криво, поважай батька і матір. Це заповіді, які становлять другу скрижаль, а саме відносини людини і людини. Щоб увійти у вічне життя, вистачає нам дотримуватися заповідей, жити за заповідями Божими. А юнак що відповідає? Я це виконав змалку. Чого мені ще бракує? І тут, бачите, коли людина прагне до досконалості, тоді людину треба переносити свої стосунки вже до другої скрижалі, до других стосунків. Вона не мов би, як в тій першій притчі про е, тих боржників, повинна на перше місце ставити свої стосунки з Богом, щоб вчитися від Бога, щоб приймати ті властивості, які має Бог. Але є певні речі, які нам заважають будувати ті правильні стосунки з Богом. Як правило, це є наші земні клопоти і турботи. В притчі про зерно є такі слова, де Господь говорить, що клопоти і життєві турботи не дають можливості приносити нам плоди. Бо тернина вкупі разом із пшеницею виростає і заглушує його. І так само дуже часто ті всі наші клопоти про земне заглушують те, що є важливіше від того земного. А те, що заважає, дуже важливо вміти побачити. І Господь не хоче відбирати від нас якісь наші багатства, які ми маємо, гроші, чи якесь положення в суспільстві. Він не хоче цього забирати. Він просто хоче, щоб ми побачили, що нам конкретно заважає, що нас прив'язує і віддаляє від Бога. Цього юнака віддаляло від Бога його багатство. Тому що він жив задля того, щоб то багатство примножувати. Воно для нього мало більшу цінність, чим стосунки з Богом. Так він все робив, він приносив десятину, він шанував ті заповіді по відношенню до своїх ближніх, але це багатство було для нього, знаєте, тою мамоною, яка була важливіша від всього іншого. Можливо, якщо б зараз Господь прийшов до молодого чоловіка чи молодої дівчини, то він би сказав інше, так? Каже, поклади трошки свій смартфон І не заглядай в нього. І це би, може, було більше жертва, тому що зараз є інші, знаєте, скажімо, причини, які нас віддаляють від Бога. Людина відкриває смартфон і пару годин, як корова язиком злизала, нема вже того часу. А стати, щоб помолитися в якоїсь потребі, нам, як правило, не стає і одної хвилини. Тому для нас так само є певні такі приклади, виклики, на які ми повинні звернути і побачити у цьому молодому юнакові десь нас самих. Те, що заважає нам приділяти час Богові. Більше, чим ми приділяємо. Особливо в цей страшний час війни. Ну, воно, знаєте, не є так просто, тому що нам, ну, нам на голови бомби не падають. А якби вони падали, то ми б тоді про Бога скоро згадали. Але краще давайте пам'ятати його швидше. Дивіться, учні, які слухали Ісуса Христа, вони дуже швидко зрозуміли, про що Ісус говорить. І вони підходять до Нього і кажуть: Господи, коли така справа, то як хто і може спастися? Тому що справа не є в багатстві. Коли Ісус каже, що легше верблюдові пройти через вушко в голці, чим багатому спастися. А справа в тому, що людина має певні свої, знаєте, прив'язання, і дуже великі. І деколи тут до нас е, приходять люди, які, наприклад, стали біженцями, які втратили дуже багато часом все, то їм церква не потрібна, знаєте, щоб десь попросити Бога, щоб Бог йому допоміг, чи, чи ну, якесь благословення на себе стягнути. Вони використовують церкву, бо в церкві дають допомогу, знаєте, вже всім відомо. Вони приходять за тими пакунками. Ну, з'їжте пакунок, і що далі? Боже благословення, воно є важливіше, тому що воно дає можливість тобі дати ну, можливість зустрітися з багатьма добрими людьми, які тобі можуть багато разів більше допомогти і дати. А якщо тому благословення не буде, то ти скористаєшся і знову будеш шукати, де, де інший пакунок дають. Багаті люди, вони взагалі, а їм Бога не потрібно. Я так собі, знаєте, подумав, які ми з вами є щасливі, що Бог нас привів сюди, і ми можемо молитися до Нього. Так, ми маємо море недоліків, ми маємо море навіть гріхів. Знаєте, деколи ти дивуєшся, що людина може з тих гріхів якісь ще жарти робити. Десь я спілкувався на цьому тижні з одним чоловіком, та ми щось, про що ми говоримо? Про війну спочатку. Війна, стріляють, скільки ракет прилетіло, скільки збили. Він каже, що це війна, каже. То зараз проблема, каже, з екологією.
А я так теж десь стрічка новин, як всі читаю, в смартфоні або в комп'ютері. Там прочитав, що Дністер вже так, знаєте, обмілів, що вже можна пішки фактично ходити. Там Дунай обмілів. В Європі страшна посуха, знаєте. Вже скоро річки майже пропадуть, будуть якісь рівчаки, не річки. Він каже, дерева засихають, каже, річки міліють. Каже, прийде такий час, що не буде де москаля втопити чи повісити. <laughs> Розумієте, що який жартівник виявився. Розумієте, люди, це, це теж така позитивна нота. Замість того, щоб переживати війною, вони ще з тої проблеми роблять, знаєте, для себе вимір. Але повернемося до сьогоднішнього Євангелія, що Ісус відповідає учням, що в людини це неможливо, а у Бога все можливо. Тому для християнина неважливо збирати собі заслуги, тому що ті заслуги для нас вже зробив Ісус Христос своєю жертвою, своїм воскресінням. Для людини важливо, щоб ми могли увійти в життя Ісуса. Тобто мати можливість з Ним спілкуватися, мати участь, взяти участь у Його таїнствах. Через таїнство хрещення нам відкриваються всі інші таїнства. Таїнство причастя, покаяння, єлеопомазання над хворими. Все те, воно, знаєте, дається нам як такий дар Божий. За то не треба платити, за то не треба особливо якісь мати заслуги. Тому що Царство Боже для тебе вже здобуто. Будь ласка, використай його, щоб в нього увійти. Для цього є ті засоби, які церква сьогодні нам пропонує. Це виконувати заповіді, мати зв'язок із тим джерелом вічного життя і вічного щастя, ким є Боже Слово і сам Христос. Амінь. Слава Ісусу Христу! Святих славних і всехвальних апостолів, во святих Отця нашого Іоанна Золотоустого, архієпископа Константинограда, святого мученика Агатоніка і тих, що були з ним, яких пам'ять не створимо, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Слава Ісусу Христу!
Може, так перепрошую, що невдалий приклад навів, може, то не політкоректно зараз так модно казати. Але я пам'ятаю це, як Любомир Гузар говорив, що життя треба завжди сприймати з юмором. Не треба серйозно на то дивитися, на часом серйозні речі. Я навіть хотів би торкнути сьогодні таку тему важливу. В соцмережах вона бурхливо розвивається, багато вже коментарів є, і позитивних, і негативних. Саме десь знову Папа Римський щось сказав про ту Дугіну. І, знаєте, такий стався, як бомба, знаєте, вибухнула зразу серед українців і поляків, почався той рух. Багато навіть було висловлено таких, знаєте, не дуже хороших тез в адрес Святішого Престолу і Папи Римського. І знаєте, дуже, дуже треба, знаєте, до цих речей підходити теж з юмором, не треба так серйозно все сприймати. Ну, по-перше, я не знаю, чи вам відомо, але колись були там дві Америки, ну і тепер вони є, але в Північній Америці там розвинулися дві, дві країни, як Америка, Канада, майже весь материк зайняли, а південна частина іспаномовна, вона творила колись таку одну велику державу, колонію іспанців. І десь пізніше, вже після навіть тої, тої війни в Америці, де вони там вже стали Сполученими Штатами Америки, то е, там сформувалися там Бразилія, Аргентина, е, інші ті країни, е, Мексика. І коли ми б зараз дали нам історію прочитати і сказати, слухайте, та ти, папа, ти, ти який ти там, ти ж не з Аргентини, то якась була Південна Америка, тут ти якийсь американець, ти ж не аргентинець. І він би сказав, то слухайте, та ви що ви таке говорите, я аргентинець. Справа в тому, як подають. Папа є людина, якому інформацію подають. Він не знає, де Україна десь знаходиться. Хоче приїхати, але він не знає, яка тут насправді ситуація. Тобто для нього це, знаєте, є люди, які йому інформацію цю приносять. Це є раз. Друге, як мас-медіа подають цю інформацію, це дуже важливо. Є таке латинське слово «лиціме». Воно перекладається як лицемір або в українському варіанті, або спотворювач правди.
А, а мас-медіа, вони такі лиці ще ті, знаєте. Бо якщо так взяти, я переглянув версію перекладу з італійської мови, як папа про це говорив, то мова спочатку йшла про українських дітей, українських людей, де йде війна, де їх вбивають. І хтось йому підсунув сказати, що контекст тої Дугіної – це продовження тої війни, яка йде в Україні. Ну і він з чисто християнського боку сказав, що вона також є жертва тої війни. І він, якщо взяти контекст того, що він раніше сказав, нічого поганого не сказав. Тому що ця, ця Дугіна, Дугіна стала жертвою все ж таки війни, але не з боку наших, нашої країни, як це ми так загорячо сприйняли, а з боку тих російських спецслужб, яку цю війну і розпочали, бо їхній проект був підняти хвилю такого патріотизму і ненависті росіян до українців і тим самим поповнити свої ряди новими, е, е, як то назвати їх, орками. Не ображаються, як їх називають орками, але можна, можливо, це слово більш підходяще, бо це людина, яка не має власної думки, а і постійно націлена на, на якесь насилля, на війну. Тому, якщо так в контексті подивитися, як він сказав, папа, це нічого поганого в тому немає. Це раз. Друге, як йому подали цю інформацію, це вже інше питання. Тобто Мирослав Маринович, коли коментував цю історію, він дуже гарно, у нього дуже гарна мова, він каже, що в нього немає злого наміру. Він не є абсолютне зло по відношенню до України. Це, якщо богословські терміни розглядати, це, ну, він навпаки вболіває за долею нашої країни, за долею наших людей. Ну, але є люди, які підносять йому, а він говорить те, що йому підносять. Він йому, очевидно, довіряє. Так що сильно не засмучуйтеся, сприйміть це більш так, як е, наш е, отець, вже нині покійний, е, Любомир Гузар сприймав серйозні речі з гумором. То поможе вам жити без стресів різного роду е, і дасть вам трошки більше прожити, бо не будете мати тих всяких проблем зі здоров'ям. Так, е, розклад богослужінь на цьому тижні. Е, понеділок, середа і п'ятниця буду я мати службу Божу на Довгинцеву, а тут буде в суботу служба Божа заупокійна на восьму годину зранку. Такий у нас є розклад богослужінь. Ну і в неділю у нас, як завжди, на одинадцяту годину розклад богослужінь. Дуже важливо, все ж таки, і заохочую вас молитися вервицю.
Бо, знову ж таки, в контексті цієї війни мені дуже теж трудно так було собі уявити, як молитися, скажімо, за народи Росії. Не сказано за саму Росію, а за народи Росії. Тому що якщо ви подивитеся, хто найголовніший дорадник війни Путіна в нашій країні, це є етнічні українці. Як не дивно, правда? Ми не беремо до, до уваги ті добрива, які приходять сюди в вигляді бурятів і інших. Вони вже, розумієте, люди, які просто хочуть заробити собі грошей, бо їх там довела та влада до, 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 до безумства і до, до гріха. Мені дуже подобається єврейська мова, стара єврейська мова, яка така, так все дуже правильно вміє поставити на своє місце. Безбожник, той, який є, ототожнюється з розбиттям, з розрухою, звучить як Раша. Раша їм. Ну, що їм додають. А так Раша всім зрозуміло, що це за Раша. То, що в нас безбожник тут самий головний. А якщо взяти Єремію, ще нагадую вам ту першу главу, сподіваюся, ви її прочитали, то там якраз і підтверджено є, що із півночі, каже пророк, відкриє Господь зло для цілих, для всіх народів. Зло з півночі прийде, відкриється нам. Ну і воно зараз там перебуває, на жаль. А зло можна подолати лише виключно через молитву. І в Фатімі Богородиця вже знала, що таке буде, знала, що буде одна страшна війна, і е, може хтось читав це про Фатіму. Цікаво, то воно корисно прочитати, бо, е, розумієте, там, коли Богородиця з'явилася тим трьом діткам, вона такі обітниці дала, які сповнилися. Вона каже, буде війна велика, але португальці, якщо вони приймуть оце послання моє, то Португалію війна не зачепить. Всі в Європі країни воювали, крім Португалії. Франція була окупована, Іспанія була окупована, а Португалія – це вже такий маленький краєчок суші, може як Дніпропетровська область. Там німці не прийшли і навіть не думали туди йти. Хоча ця країна важлива, там багато портів морських. Але слова Богородиці, бачите, в точності сповнилися. Пізніше Богородиця казала, щоб молитися за народи Росії. Чому? Бо каже, якщо не будете молитися і не посвятите Росію Матері Божій, тобто її, то Росія розійшле свої блуди на цілий світ.
А ті блуди вже зараз мають велику силу. Це не тільки, знаєте, те, що вони мають свої спецслужби скрізь, бо спецслужби мають всі країни. Але дивіться, як вони спотворюють правду через свої мас-медіа. Вони настільки є тут майстри, що їм вірять, ну зараз менше, бо зараз вони побачили, то зло відкрилося, і люди зрозуміли, що, що вони брехуни, що вони спотворюють правду. Але мова йде ще про інші, і про ті ідеології, які вони запустили в Європі. Ну, я не знаю, чи ви знали, що, наприклад, так звану сексуальну революцію в Європі фінансувала е, радянська влада. Знали чи ні? Зіпсували європейців через розпусту. І вони пізніше, наступне покоління, це ж яке вже прийняло цю сексуальну революцію, стало менше ходити до церкви. Пізніше вони запустили іншу свою ідеологічну таку наратив, зараз можна модно казати, Л Г Б Т. Оце Л Г Б Т – це є продукт радянський, марксистський чи ленінський, можна по-різному назвати, а означення лівацький, тобто лівої течії. Вони це спеціально запровадили, профінансували, зараз вже підхопили європейці і американці, і це видається як, ну, така, знаєте, ознака такої демократичності, свободи, де нема там пошанування гоміків і лесбіянок, то там, то там вже, знаєте, держава абсолютно недемократична. Навіть якщо вона буде християнська, як поляки, наприклад, то поляки там пасанів добре отримують, а ті, що приймають, їм ще тим чиновникам гроші платять, файні гроші платять. І то такі, що спокушаються на них. А це є продукт, знову ж таки, Москви, який покликаний руйнувати фактично те, що Бог заклав як основу нашого життя. І тому, щоб це було зруйновано, ми повинні молитися до Матері Божої. Слава Богу, що Франциск завершив посвячення, завершив посвячення, і війна почалася в Україні. Бачите, як це пов'язано. Так що дасть Бог, що з Божою допомогою ми подолаємо то зло. З Божою допомогою. Тут важливо не перетворитися самим на, на зло, бо після цієї перемоги Україна стане модною, успішною, щоб українці отримали замість доларів і євро на відбудову нашої країни ще мудрість Божу, це би було дуже добре.